Одного слова достатньо, аби захитався рейтинг найвпливовішого політика Великої Британії. Журналісти записали приватну розмову Гордона Брауна, в якій він назвав вузьколобою свою прихильницю, з якою йому довелося спілкуватися. Здавалося б, дрібниця, тим більше за українськими мірками, де політикам і не таке сходить з рук. Але інша річ – британці. Ця помилка, скоріш за все, поставить хрест на виборчій кампанії Брауна.
You've had the chance.
Congratulations, and I hope you keep it up.
Yeah.
It's been very
Прем'єр спілкується з виборцями. Гаряча пора. До голосування залишився тиждень. Помічники підвели Брауна до жіночки. Вона завжди віддано голосувала за його партію.
А чому ви не говорите про мігрантів? Знаєте, усі ці мільйони людей зі Східної Європи, які до нас їдуть.
Ну але ж мільйони британців у свою чергу їдуть жити до Європи.
Розмова транслюється у прямому ефірі телеканалу Sky News. Така собі піар-акція прем'єра. Браун прощається разів зо три, каже, як був радий розмові та їде. Але забуває зняти мікрофон. І далі розмова у машині.
Це була катастрофа. Нащо до мене підвели цю жінку? Чия це взагалі була ідея? Це ж повна дурниця.
А що вона сказала?
Та все, вона з тих вузьколобих жінок. Це така дурниця, я не розумію, нащо.
Почувши усе це, журналісти кинулись до героїні історії Джилиан Даффи. Вона щасливо поверталася додому і спершу не повірила.
Та ви жартуєте, хіба я вузьколоба? Він не міг такого сказати. Я не вірю, що він таке сказав.
Та й хто б не засмутився. Зрештою, жіночка погоджується піти до машини і послухати запис. І природна реакція.
Я не піду голосувати, взагалі не піду.
А Браун після розмови поїхав на радіо, де його одразу запитали про образу свого виборця. Прем'єр навіть не одразу піднімає голову, коли починає виправдовуватись. І ось те саме передмістя Манчестера, той самий прем'єрський кортеж. Через лічені години Гордон Браун повернувся до будинку Джилиан Даффи просити вибачення. Виходить з нього через 45 хвилин.
Я тільки що говорив з Джиліан. Я розчавлений тим, що сталося. Я щиро вибачився перед нею.
Вибори у Великій Британії відбудуться 6 травня. Лейбористи на чолі з Гордоном Брауном поки що йдуть третіми. Юлія Куценко, ТVi.